Хто ти за дизайном людини? Чому система Human Design стає все далі популярнішою? Сьогодні ми розберемося в цьому, і однозначно з цього відео ти вже зрозумієш, навіщо тобі взагалі знати про цю систему. В кінці відео я тобі розкажу, як ти можеш змінити своє життя, знаючи вже примітивну інформацію зі свого дизайну. Вітаю, мене звуть Юлія Ніквас, і я номер один в дизайні людини в Україні. І моя мета, моя місія – розповідати людям про їх потужний потенціал. Я вірю, що кожна людина має безмежний потенціал, який вона може реалізувати. Кожна людина має можливість досягти всього, чого вона бажає, і здійснити всі свої мрії. Але для цього дуже важливо знати, хто я є, з чого я складаюсь, які мої суперсили, які мої слабкі сторони, да? І мені потрібно це відокремити або взагалі помітити і зрозуміти, як це проживати, і як взагалі мені реалізувати всі таланти, які мені дані від народження, щоб реалізувати свій потенціал. Про це все і є система дизайн людини. Якщо коротко сказати і взагалі пояснити, як працює система дизайн людини, то можна тут порівняти це з якоюсь конкретною технікою. Уявіть собі складну техніку, яка має мультифункціонал. Ну, наприклад, візьмемо мікрохвильовку. <laughs> Я люблю цей приклад приводити, тому що він дуже зрозумілий і простий. І от уявіть, що ви купили мікрохвильовку, а вона має багато функціоналу, да? Але якщо ви не маєте інструкції, ви будете використовувати там, ви зрозумієте, які кнопочки працюють, почнете цю кнопочку одну завжди клацати, знайдете основну функцію цієї техніки, да, без інструкції, і будете користуватися тільки цим. Але по своєму призначенню мікрохвильовка, вона може бути многофункціональна, вона розморожує, в неї можна приготовлювати різні страви, можна використовувати її в різному призначенні. І от так само людина. Уявіть, що людина має багато функціоналу, вона вміє все, в неї закладені природою дуже багато таких кнопочок, дуже багато всього, що вона може реалізувати. І від народження вона не має інструкції, вона народилася і все життя їй розповідають, яка вона, що вона має робити, а що не робити, як жити правильно і так далі, і так далі. І от коли людина знає свою природу, знає свою інструкцію до себе, то вона чітко розуміє, скільки в неї закладено талантів, дарів, скільки в неї функціоналу, наскільки вона реально може розкрити потенціал, для чого вона взагалі призначення. Да? Тобто Human Design – це інструкція до кожної людини, до унікальності її природи. І я вірю в те, що кожна людина прийшла в цей світ для того, щоб дослідити себе, розкрити свій потенціал і реалізувати його на користь соціуму. Ви пам'ятаєте, да, наші відчуття, коли ми Реально щось робимо дуже класне, унікальне для цього світу. Ви відчуваєте, наскільки я проживаю себе. Якщо у вас були такі відчуття, в той момент ви просто проживали свою природу. І якщо ви зараз заплуталися і не знаєте, куди зараз йти, то дизайн людини – це найкращий метод, який вас поверне до себе, до своєї природи і допоможе проживати свій унікальний шлях. Дизайн людини – це система самопізнання, яка складається з декількох езотеричних систем. А там є вже астрологія, там є чакральна система, китайський дзин та кабала. Всі ви чули про ці дуже цікаві типи, да? Маніфестор, генератор, маніфестуючий генератор, рефлектор, проектор. Це все типологія по дизайну людини. Знаючи свій тип, ви вже зможете дуже багато чого зрозуміти про себе, про свою природу і як вам рухатися по життю. Як взагалі самому дізнатися, який ваш тип по дизайну людини? Ви можете просто ввести в Google, розрахувати дизайн людини, і ви одразу попадете на декілька сайтів, які вам запропонують розрахувати по своїй даті народження, часу народження та місту народження свій бодіграф. Бодіграф – це та сама картинка, яку ви побачите, яка складається з циферок, фігурок різноманітних. Я зазвичай розраховую бодіграфи на сайті HumanDes, там дуже зручно. Дуже багато людей, до речі, зависають на безкоштовних сайтах, читають про себе інформацію, да, там, наприклад, я генератор, хто такий. Але велика кількість людей розчаровується в цьому методі, тому що просто почитали сухі факти на безкоштовних сайтах. А якщо говорити про мої розбори, то вони насичені багатим досвідом, прикладами з життя, порадами і рекомендаціями, як себе проживати. І найголовніше, це є моя фішка, а я все пояснюю дуже простими словами. Взагалі, якщо говорити про дизайн людини, це така складна система, вона насичена термінами, складними словами. Але моя мета – допомагати розкривати потенціал людини через дуже прості слова і форми, які можна просто втілити в своєму житті. Давайте коротко пройдемося по кожному типу, щоб зрозуміти, про що ти. Да? От якщо ви розрахували бодіграф і побачили, що ви проектор, то можна сказати, що ви та людина, яка прийшла для інших людей. Ви прийшли приводити до успіху інших людей. І у вас це прекрасно виходить, тому що ви дуже класно відчуваєте людей. І коли ви бачите, що людина, якій ви допомогли, досягла успіху, для вас це просто неймовірне відчуття. І в той момент ви отримуєте визнання і, найголовніше, запрошення в наступні проекти. Так працює ваша природа. Це головна ваша стратегія – допомагати людям через запити, да? Тобто чекати, поки вас запросять допомогти, допомагати, отримувати за це визнання і далі йти в наступне запрошення. Якщо ви генератор, тут все по-іншому. Генератор – це та людина, яка має навчитися головного, запитувати себе кожного дня, що я хочу, чи подобається це мені, чи приносить мені це задоволення. Тобто життя генератора, воно побудоване на тому, що йому насправді хочеться. І як тільки генератор відходить від цього проживання, він отримує фрустрацію. Головна фішка генератора в тому, що він від народження має стабільну енергію. І ця енергія йому дана для того, щоб він її вкладав в те, що йому дійсно подобається. І як тільки він починає робити те, що йому не подобається, а, наприклад, те, що потрібно, те, що принесе гроші, те, що сказали інші, те, що правильно, то він навпаки отримує депресивний стан, де немає взагалі ніякої енергії. Маніфестори – люди-ініціатори, вони прийшли ініціювати різні процеси. Саме через це вони не люблять залишатися в процесах. Маніфестори, вони не для процесів, генератори для процесів. А маніфестори, вони проштовхують, вони задають ініціацію, вони щось відкривають, і потім їхня задача проделегувати, щоб піти в наступну ініціацію. Маніфестори – це люди, які мають навчитися впливати, да, і взагалі зрозуміти, на кого я впливаю. Найпершим кроком будь-якого маніфестора буде розгойдати свій голос і навчитися впливати через розмову, через інформування. Рефлектори – це найунікальніший тип, тому що їх дуже-дуже мало. Да? Це всього 1% на землі. Це люди, які прийшли відзеркалювати інших. І їхня задача – навчитися бути на самоті, щоб зрозуміти свою природу. Оскільки вони постійно відзеркалюють інших людей, вони можуть заплутатися в цьому і не зрозуміти, а хто я насправді, да? Оскільки я постійно відзеркалюю самоідентифікацію іншої людини. Тому тут важливо навчитися жити по лунним циклам, іноді залишатися на самоті і полюбити це життя і проживати його в захваті. Рефлектори – це ніби маленька дитина, яка кожного разу із захопленням дивується і захоплюється якоюсь новою подією або новим днем свого життя. І це дуже важливо навчитися дійсно робити, не намагатися триматися за стабільність. Отже, якщо коротко, це про всі типи. Вже знаючи по дизайну, хто ви і, наприклад, хто ваш партнер або хто ваша дитина, ви будете розуміти дуже багато речей про вашу родину, про ваших друзів або про себе, головне про себе. А що ще можна дізнатися по дизайну людини? Дуже багато різних варіантів. Да? Тут можна дізнатися, який у вас профіль, да? Тобто як вам краще рухатися по життю, експериментувати, чи досліджувати, чи навпаки з легкістю йти і не паритися, да? Або для вас дуже важливо люди, або ви дуже впливова людина. Це все можна подивитися по профілю. Також тут можна подивитися свої таланти, дари, призначення, ваші зачіпки, які забирають всю вашу увагу, забирають всю вашу енергію, і вам потрібно просто про них дізнатися, щоб зрозуміти, окей, мені в цій темі треба розслабитися. І тоді ваша енергія з цих зачіпок звільнюється і використовується на пошук і реалізацію власного призначення. Якщо взагалі подивитися на життя кожної людини, вона народжується і її виховують батьки і впливають, да, обумовлюють своєю природою. В школі її постійно навчають, що вона має робити. В університеті, що вона має робити. Тобто людина постійно попадає в структуру, в якій їй нав'язують, ким їй потрібно бути. А ким вона є по своїй природі, вона дуже довго не знає. І мені здається, що місія кожної людини полягає в тому, щоб в один момент прокинутися, дослідити себе з різних сторін і розкрити неймовірний потенціал. І в цьому дуже круто допомагає структурована сучасна система дизайн людини. І вже ж в цьому може допомогти я, людина, яка дуже класно розібралася в собі, вийшла в свою реалізацію, побудувала неймовірні стосунки, виховала класну дитину, все це за допомогою системи дизайн людини. А до речі, у мене є багато відео на каналі про різні типи. Якщо ти, наприклад, генератор, то ти можеш подивитися відео про безпосередньо генератора, про те, як заробляти гроші генератор, і про те, як чути відгук. Якщо ти хочеш більше дізнатися про те, як тобі реалізувати свої таланти, дари, призначення, на моєму каналі також є таке відео. Запрошую тебе розібратися з тим, хто ти є насправді. Для цього в мене є багато інструментів, є експрес-розбір, який вже дуже багато розкаже про твою індивідуальність, є повний розбір, а також багато послуг. Все це можеш подивитися в описі до цього відео.